Привіт! Привіт, любі, дорогі тільці! Це ваші підказки ангелів на жовтень 2024 року. І так, розглянемо три сфери вашого життя: кохання, фінансова ситуація в жовтні, робота. Задамо запитання, чого чекати, чого хорошого чекати, чого остерігатися, які шанси знайти свою половинку в жовтні. Задамо запитання про роботу, яка атмосфера панує на роботі, чого чекати, чого остерігатися, які шанси для людей, які в пошуку роботи, знайти своє місце, свою роботу по серцю. Так, і фінансова ситуація. Яка буде фінансова ситуація, чого остерігатися у фінансах в жовтні? І так, давайте дивитися, давайте розглядати першу сферу вашого життя. Хай ангели дадуть вам підказки, що вас чекає, чого вам остерігатися. І так, перша сфера вашого життя – кохання, стосунки для людей, які у парі. Яка зараз панує енергетична ситуація у вашій парі? Чого доброго чекати, чого остерігатися? Іде щось до завершення, щось буде відходити у вашій парі, можливо, був якийсь конфлікт, і зараз в жовтні його треба вирішити. Він вирішиться, власне, в жовтні. Так, ця конфліктна ситуація буде завершуватися. Давайте дивитися, до якого завершення. Тому що десятка мечів – це, можливо, це вже про завершення. Це вже не на першому етапі, а на етапі завершення. Щось буде відходити з вашого життя, щось ви будете відрізати, тому що мечі – це також як щось відрізати. Щось буде відрізатися, відходити, або, можливо, ви самі будете відрізати якусь людину, якусь ситуацію, щось буде вирішуватися, щось уже на такому етапі, що вже більше не хочу, більше не можу, не буду, щось уже на такому етапі геть-геть відрізання. І до чого це призводить? Звичайно, це буде дуже швидко відбуватися. Карта швидкості, дуже швидко ви приймете це рішення, дуже швидко вам захочеться все обрізати, все залишити і починати, і новий етап у вашому житті починати. Щось буде відходити. Такий жовтень буде кардинальний. І також знову карта швидкості. Тобто ця ситуація, яка тягнулася довший час, дуже швидко вирішиться. Просто блискавично ви приймете блискавичне рішення і скажете: стоп, так не хочу, так не буду.
І перейдете на новий рівень спілкування, на новий рівень в вашому житті, щось виясниться, і це буде не так, щоб легко для вас. Я б не сказала, ви блискавично приймете рішення, але відстоювати себе ви ще будете якийсь певний час. Тому що тут буде така іти, якби все рівно колотнеча буде, треба буде себе відстоювати. Не так це буде легко зробити. Не то, що легко, для вас буде легко, тому що ви вже прийняли рішення. Але на своєму стояти, то, що вас ще буде ця ситуація не відпускати, треба буде ще поборотися і відстояти себе. Ну, це може бути люба ситуація, це може бути як ситуація із партнером, чи з сім'єю партнера, чи, можливо, між вашими, тому що така сімейна тут іде боротьба, така, що ви не один сам з собою боретеся, не так, що людина сама прийняла рішення і там щось ще в голові не може прийняти рішення, це не про це, а про те, що вам буде треба себе відстоювати, як, наприклад, свої межі з партнером, або у вашій сім'ї вам, можливо, ваш партнер не підходить і вам треба буде відстоювати свою думку себе. Ну, отакі відносини якісь будуть, що треба буде вам за себе поборотися, за себе постояти. І ви вистоїте. Знову ж таки, така карта, коли є несприятливі умови, коли треба себе проявити, проявити свою сміливість. Можливо, ви людина дуже-дуже така емоційна, і вам це нелегко дається. Але тут такі карти наполегливості, що вам треба буде проявити цю наполегливість, треба буде проявити себе. Карта такого, коли ви все ж таки вирішили себе проявити, сказати ні, це потребує великої сміливості від вас. Уже от вам тут по тих картах вас вже так накопилося, що вже все, я не можу. І у вас обставини так будуть наштовхувати на те, що так, треба себе проявити, і це дуже правильний такий крок у вашому житті, коли ви себе проявите, ви покажете для себе, в першу чергу, для вас це буде дуже-дуже з великим знаком плюс у вашому житті. Можливо, це вперше ви так наважитеся відстояти себе, і це буде великий-великий плюс для вас. Так, дивимося тепер сферу для людей, які в пошуку своєї половинки. Давайте дивитися, які шанси зустріти людину своєї мрії. Ой, завжди забуваю сказати, <laughs> дорогесенькі, хотіла вас попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. І також хочу запросити вас на свою інстаграм-сторінку. Посилання на мою інстаграм-сторінку залишаю під цим відео. Там більше живого спілкування, так що переходьте на інстаграм-сторінку. І я вас там чекаю, у нас там велика, дружня уже така сім'я, багато цікавих різних є, і багато цікавих, більше цікавої інформації. Так, давайте тепер дивимося для людей, які в пошуку своєї половинки, задамо таке запитаннячко. Які шанси зустріти? Тут час, терпіння і труд все перетруть. Ви дуже зайняті роботою, зайняті, і вам здається, що у вас навіть нема шансів, де зустріти цю людину, коли в мене дорога робота, хата, робота, хата, робота, хата. Або навіть може бути, що тут робота вдома, що ви працюєте онлайн, і ваше якби коло звужується, що ви тут людина працює, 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 так як робота з хати, чи в такому закритому просторі, і ви не бачите шансів зустріти свою <laughs> половину, де її шукати. Але дивіться, є шанс, що в жовтні висвітлиться якась ситуація. І в жовтні, можливо, буде можливість зустріти людину. І це може бути, що, можливо, друзі вас запросять кудись. Але в основному, в принципі, навіть може бути і таке, що тут, як ви, тут людина кудись іде, без очікувань, без такого, що ви можете зустріти. Є шанс і то зустріти людину таку стабільну, з таким хорошу, стабільну, можливо, це навіть і по знаку зодіака може бути козиріг, діва чи тілець, людина така дуже спокійна, яка теж постійно зайнята роботою. Так. Є така ймовірність зустрічі, тому що тут карта Ієрофант, це якби відлюдник, але це не про відлюдність, не про те, що ви зустрінете, є шанси зустріти людину теж таку замкнуту, як ви, що якби простір такий, що, можливо, ви десь в інтернеті спишетеся, чи от на таких якихось в робочих моментах, тому що і тут людина в роботі, і тут. Можливо, в якихось робочих моментах ви можете зустрітися, тобто по роботі десь. Так. Ну, шанси є. <laughs> Шанси є, в жовтні є шанси. Ну, це не просто романтичне побачення, це може бути якась переписка, або на роботі якісь такі можуть бути симпатії, скриті симпатії, які от висвітлюються, тому що це не пряма така симпатія, не прям, що біжить, запрошує на побачення. Це така скрита ситуація, яка от підсвітиться в жовтні для вас. Тепер задаємо запитання про роботу. Яка атмосфера панує в вашому колективі? Дивимося, яка атмосфера панує в колективі. Зараз так якась може бути навіть і як в колективі, от як холодно, не дуже привітна така може бути атмосфера, та кожен за себе, кожен, можливо, що після літа всі так витратилися і всі можуть так якби трошечки бути в такій і фінансовій кризі, і емоційній кризі, і в кризі страху, якийсь страх, якесь розчарування може бути на роботі. Зараз така ситуація, що щось буде в колективі таке не дуже привітне, в чомусь люди розочаруються, можливо, якась така прийде інформація, що вас розочарує. І тут, можливо, навіть якщо трошечки є страху, бо масштабування. Можливо, якщо ви не в наймі, а ви є власником вашого бізнесу, ви хочете масштабуватися і є якась така трошки є страх, що треба набрати потрібні ще додаткові люди, фахівці, тому що йде така карта масштабності, що ви хочете масштабувати свій бізнес і маєте страх, і ви в пошуку потрібних фахівців є. Ну, на початках це завжди таке, де взяти, бо в основному, що потрібно, це потрібні фахівці, потрібні люди, з якими можна масштабуватися. Це така сама головна потреба у вас буде оце от в жовтні. І трошечки така ситуація, яка буде потребувати часу і терпіння. <laughs> Так, дивимося для людей, які в пошуку роботи. Дивіться, хто в пошуку роботи в жовтні, ви маєте всі шанси знайти роботу, вас приймуть, тому що десятка – це карта, коли Все, вже вас прийняли, робота така, як ви хочете, добре оплачується, тому що десятка пентаклів, ви будете задоволені зарплатнею. Це може бути навіть більше, чим на що ви розраховували. Є великий шанс, і так 100%, що вас візьмуть на роботу. Якщо ви шукали, ви знайдете роботу таку, як ви хотіли, і навіть, можливо, і краще, що ви попадете як в таку сім'ю, вам буде дуже добре, тому що карта десятка пентаклів – це дуже чудова карта. Це карта результату, результату дуже чудового, хорошого як здійснення мрії. Це матеріальна мрія. Тобто така мрія, яку ви хотіли, і навіть, можливо, більше, ніж ви сподівалися, буде вам і комфортно, і зручно, і так, і матеріально добре. Так, і тепер ми дивимося фінанси. Яка ж фінансова ситуація буде у жовтні? Що з фінансами буде коїтися? Ну, тут кожен за себе, кожен за себе. Вам треба буде дуже добре думати і відрізати зайві витрати, тому що тут іде карта як витрат, зайвих витрат. Вам треба буде дуже чітко контролювати витрати і відсікати зайві витрати, відсікати зайві такі, от якби таке транжирство, щоб не було такого і це, і то. І тут контроль. Та такий контроль фінансів дуже необхідний. Можливо, буде такий витік грошей, бо вам треба буде кредити погашати. І ви просто беріть все в свої руки, в першу чергу закривайте такі фінансові дири, тому що чим далі ви будете тягнути, тим більше у вас буде проблем і тим важче вам буде фінансово. Ви отак от просто будете вигрібати, вигрібати, вигрібати. Вам захочеться якогось розвитку, але оті старі такі фінансові дири будуть тягнути вас назад. І в сонце, і якийсь успіх, якась хороша така ситуація з фінансами йде. Попри те, що треба тримати контроль витрат, до вас йде якась велика можливість, велика фінансова можливість, нова фінансова можливість. Це сонце, щось іде в ваші руки. Якась фінансова можливість, Всесвіт вам просто дарує це. Ваше завдання, от ангели підказують, просто не пропустити цю можливість, не упустити цю можливість, тому що дуже хороша можливість іде в ваше життя. Сонце – це найкраща така карта, яка може бути <laughs> в колоді Таро. Так що ваше завдання, дорогенькі тільці, це чітко розуміти, чого ви хочете, і не прогавити цей шанс. Не прогавити цей шанс. Так, ось такі підказки ангелів для вас, дорогесенькі тільці. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей, дорогесенькі.